Сьогодні у нас особливий день, у нас відкрилася школа, як ми вже казали. У нас є дві групи: молодша група дошкільнят і старша група. В молодшій групі є дітки до 5 років, у старшій від 5 до 10 майже. Яка мета школи? Для різних вікових груп вона є різною, звичайно. У нас є одна велика мета – навчити дітей розмовляти українською мовою. Мовлення є найскладнішою частиною, тому що дітки трошки знають букви, але майже не говорять. Тобто дехто говорить, але дуже поганенько. Тому наша перша мета – це дати дітям базу для щоденного спілкування українською мовою. Звичайно, молодша група має свої завдання, старша група свої завдання. Молодша група працює з буквочками, вона вчить елементарні речі, віршики, ігри. Старша група працює серйозніше, ми вже будемо вчити слова, речення, побудову речень, це все буде згодом. Але наша мета – навчити дітей української мови. Крім того, ми маємо бажання, велике бажання виховати в дітях, прищепити дітям любов справді до українського. І зробити це оригінально, не так, як ми це робили в радянській школі, так, щоб діти справді розуміли, що в них тече українська кров, і вони хочуть, не мусять, але хочуть вивчати цю мову. Тому ми будемо вчити культуру України, традиції України, природознавство, якісь особливості природи в Україні і таке інше.